Йоу, як життя? Ви на каналі Simberdo сьогодні я, Казимир, буду з вами грати у колір чи смерть. Я вже в цю гру грав і, повірте мені, тут нікого з моїх друзів вже нема. Тут, тут є обучалка, те, що, те, що ось, якщо, якщо у мене червоний, я отак ось стану, то монстр мене не побачить, якщо я не знаю, там піду, то зелений поставлю, ну хоча я червоний, то мене побачить. Якщо взагалі без кольору, то логічно, що побачить. Та ось і починаємо. Я піду справа спочатку. Я не знаю взагалі. Я вже, ну, я грав в цю гру. І трохи щось там пам'ятаю. Так, що це? А що монстр взагалі буде десь? Опа, опа. Та ну йо-моє. Чому я не можу вистрибнути просто нормально? І заяць розучився стрибати. Господи. Я ж сам заяць взагалі. Чому я не можу нормально стрибати? Ось. Тут ще треба буде якісь. А тепер треба питання мені задати. Де оранжева кімната? Помаранчева. Опа, тут щось є. А. Без якогось потрібного предмету не обійдешся. Йо-моє, я вже знайшов кісточку. Хоча цим проходом взагалі і начебто ніколи не ходив. Та монстр, ні-ні-ні, ні-ні-ні. Мені це не треба. Фіолетовий. Просто за, за кілька хвилин уже, уже п'ять кісточок знайшов. Тут якраз таки моя ціль знайти всі тринадцять кісточок. В смысле, майже наполовину. Ну, да, мені, в принципі, майже наполовину. Тому що тринадцять поділити на два буде шість з половиною. Я піду туди. Я це може я пішов.
А ні, тут рожевий. О, помаранчевий, два. Знайшли. Жовтий. Все, тепер наступний жовтий. А жовтий він десь був біля старта. А щоб знайти жовтий, мені треба знайти старт. Геніально. Почекайте, запам'ятати треба, де, де цей зелений був. Якраз він через один, через рожевий. Рожевий біля кіст, біля входу з кісточками, так. Моя тепер задача знайти вхід. Чоп-чоп, жовті двері. Йо-моє. Ага, все, нема. Пішов. Ем. Біжу до жовтих дверей. Бо я жовтий. Так, тут мені треба буде пила. Ось, тут я знаю цей прикол. Я от, я оце от коли проходив, я це просто ненавиджу. Оці от всі лабір... Оце от з палками, я чесно, я ненавиджу. Бо тут, та, я пам'ятаю, колись так проходив, що навіть ж... через мої психи довелося Женьку будити. Ну, не прям що будити, просто Женька спав, а я тоді психував, що не можу це пройти. Хоча навіщо я психував? Це ж просто гра, яка взриває мені мізки. О, ми вже майже вже з другого разу майже пройшов. Будь ласка, тут мені головне не помилитися. Ну. Ой, ё-моё. А тут уже нема шансів, я все одно не стрибну. Я майже пройшов. Як я так тупив? Що це за звук? Мені вже навіть страшно. З цими вашими хорорами. Це реально дуже страшно. З цими всякими звуками. Уау, уау. Так може бути страшно. Фух. Так, добре, ми йдемо. От тепер ми тільки пройшли наполовину, тому що це хардкор. Ё-моё, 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 ё-моё. А тут ще треба буде, можна буде якісь ключ знайти. Опа, зелені двері. Десь я пам'ятаю, да. Ну, Мені треба зелені двері. Тому що це. Бо для того, щоб знайти зелені двері, мені треба взагалі знайти рожеві двері. А для того, щоб знайти рожеві двері, мені треба знайти двері з пензликом. О, що щось є? А, ні, це ж. А щоб знайти мені з пензликом, мені треба постаратися. А, то, господи, ці стіни, вони більш іноді деякі схожі, вони такі. Я взагалі до безпечної зони йду. Тут взагалі мій кольор десь є. О, ось десь ми вже близько. Ось, да, я пам'ятаю, тут десь тут рожевий і тут має десь буде за поворотом, наче ось зелений все. Тут треба буде ще ще знайти. Опа! Пам'ятаєте, де блакитний? Я, я пам'ятаю, там, де, де пам'ятаєте, ми не, ще починали проходити, і там, коли ми взяли на, на самому початку першу викрутку, то там ми, ну, типу, розблокували. І якраз таки і там були ці двері, але у нас не було цього кольору. Напишіть в коментарях, якщо пам'ятаєте. Бо я це пам'ятаю. Я, я колись взагалі з цим кольором отузався, де це, де це. Потім згадав, так куди я. Ага. От тепер я куди йду. Це по факту я вже, вже близько. Тому що тут от десь вже вентиляція, а там от. Ну що ж, тепер мені знову мучитися з тим паркуром. Ну, тому що там цей колір. Але заради відео я готовий. Я готовий це зробити. До речі, я... ви можете мені писати в коментарях ідеї на відео, я їх можу використовувати. Серйозно? Ну, не соромтесь писати свої ідеї на відео. Ага. Тепер я без кольору. Супер, клас, бомбезно. Я без кольору, так мені ще треба познайти ці двері, де... де куди треба ставити, да? І мені ще треба знайти три пензлика. Так. Ну, давайте шукати.
Де може бути? Які взагалі двері я відкривав? Я відкривав зелені, пам'ятаю. А це що таке? А, це якийсь прохід. А, здається, пам'ятаю, і в зелених начебто. Це от, оця фігурка. Оця рамка для фігурки була, пам'ятаю, там наче було. А тут прохід? І да. Сюди? Да. Все, сині двері десь близько, я пам'ятаю. Вони там десь біля проходу на гору. А одна синього, та будь ласка. Ой, ё-моё. Ага, зараз. Там вже, до речі, запис іде, ага, десять хвилин. Так і побіг. Моя задача це знайти сині двері. О, десь. Ой, все, сині двері, давайте сюди. Опа, була. Ага. До зеленого. Господи, я не люблю ці звуки. Ага. Звісно, ти, Казимир, правильно дуже пішов. Тепер тобі треба буде ризикувати. Ти, щоб би знайти. Де ти там? Лисий, ти де? Лисий чупакабра. А, ні, тут треба молоток взагалі. Значить, туди? Да, да, да. Да. Ого. Ем. Тут я ще, здається, вже не був. Ой, йо-моє, тут щось червоне, я вже боюся впасти. Ого! Новий колір. Це який фіолетовий вже? Та фіолетовий. У мене запитання, куди цю доску поставити. Та відійди від мене, мене нема тут, мене бачиш? В лапках мене немає, мене просто обдурили. Чим більше там цим цих полосок, тим ближче до мене. Тим ближче чи монстр від мене. Ні!
Да. Встигли. Маті! Врятуйте мене! Та йо-моє, де цей монстр взагалі гуляє? А, там вже рожевий. Мені треба фіолетові двері. Цікаво, до речі, що в тих фіолетових дверей. Та не мигайте світло, я з- Добре, я помигав трошки все. Open the door! Ага, зараз. Сховаюся від тебе. Ти ж кудись в іншу сторону, а я піду туди. Фіолетовий, да. Давай, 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 давай. Да, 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 то якраз. Ага. О! Пензлик! І ще один треба. Ще один знайти. Це що там? Це молоток? Ага. Да, це молоток. Де сюди? Ні. Я ще й без кольору. Розумієте, як це важко, коли я без кольору. Оцих рамок тут взагалі. Спаде більше. Та спадайте вже. О, все. Ага, зараз побалакаю. Вже десь близько. Близько до своєї мети. Так, добре. Є. Рожевий я вже знаю. Він де? Мені треба лише рожевий. Ладно. Для якої треба знайти вхід до цих от пензликів. А де ці пензлики? Хто знає де? Хто знає, де вони? А ніхто не знає. Да-да-да-да-да-да-да-да. Я. Ага, це ще не... Не пензлик. В смысле?
Тепер мені треба знайти замочок. Ага, зараз ти мене не спіймаєш. Ні, ти не зможеш. Дубайський шоколад. Тепер треба ку... Тепер треба щось знайти. Тепер треба знайти ще через яку кімнату цей замок. Треба знайти спеціально для цього кімнату, щоб туди вставити замок. А ось тут. Що ні, не нічого цікавого. Опа. До речі, а що це таке? А, ой, це ж ця кімната. Тут на гору точно, це ж там наче рожева, да? Це не рожева була. А це, до речі, що? Ага, мені не треба там далі. Так. О, безпечна зонка. Супер. Я без кольору, і це прекрасно в лапках. Бо я хочу бачити свої кольори. Я так сказав. Тепер які мені двері йти? Оці? Да, оці. Оці точно. Стопудово вони. Якщо це не вони, то я... То я не знаю, що. То я буду робити. Та, то, якщо це не вони, то я зроблю мем, як я кукурі ріку і махаю руками і, і їм папір. Йо-моє, я пере... да, дістало мене вже ці звуки. Ні, тут має бути замок цей. Сподіваюся, не буду цей мем викладувати. Ну, але все одно, якщо ви захочете, то я викладу цей мем. Да. Ключик, вставляйся. І цікаво, що тут. Опа! Супер! Тепер моя задача дібратися до виходу з пензликами. Це, до речі, начебто перший раз, як я пройду. Ну, це, це все. Ну, не, не, не саме на відео, а взагалі перший раз, як я пройду цю гру. Прям до, до єдиного пензлика.
Так, а тут ще треба якісь пила, молоток. тринадцять з тринадцяти в мене є. Даже всі тринадцять пензликів. І куди я біжу? А я не знаю, де були ці двері з кісточками. Бо все тепер я повідкривав. І моя задача тепер просто знайти те, що я хочу. Та я наче не бачу, я, я начебто. Да. Це те, про що я думаю? Да. Да. Йома, це що таке? І. Е. Там стілець якийсь чи що там? Ем. Ем. У мене якась біла фарба є. Я сам не розумію. У мене біла фарба є. Так, а тепер мені знайти треба вихід. Ага, супер. Я реально, серйозно, супер. Мені сподобалась гра, тільки мені треба знайти, щоб куди цю білу фарбу вставити. Будь ласка, безпечна зона, знайдися, безпечна. Да! А так і десь там вже є білий. Реально, що за чотири двері? Ем. І що це таке? Просто не вірю бачу. Ну що, друзі, як ми зрозуміли, як ви зрозуміли, ми вже пройшли, ми вже пройшли першу частину. Якщо ви хочете, щоб я пройшов в інші частини, не то обов'язково пишіть про це в коментарях. І всім пока-пока.